Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про комах. Комахи з'явилися близько чотирьохсот мільйонів років тому і пережили не тільки динозаврів, а й кілька глобальних катаклізмів. Сьогодні я вам розповім про шкідливих комах. Комахи, що шкодять людині, можуть бути ті, що кусають влітку. Ось, наприклад, комарі, мошки і навіть жалкі оси. Ось ще вам приклад. Мошка гнус. Це небезпечна для людини комаха, адже при укусі вона виділяє отруту і від її укусів на шкірі з'являються ось такі пухирці. Домашні комахи-шкідники – це таргани, чешуйниці, платяна міль. Всі вони можуть загрожувати життю людини. Чешуйниця їсть клей від шпалер, одяг, книги. Міль заселяється в будинках і є домашнім шкідником. Личинки молі об'їдають тканину, псують меблі. Таргани – це комахи, які харчуються навіть харчовими відходами і навіть можуть з'їсти крем для взуття. Шкідливою комахою, виявляється, є і гусениці. Гусінь – це личинки деяких комах. Вони обгризають зелені частини рослин, обплітають павутинням листя, і все це знищує будь-яку рослину. Клопи – це комахи-шкідники, які заводяться в будинку і кусають людей. Укуси на тілі людини не болючі, але дуже сверблять, а місця укусів на тілі вспухають і тоді болять. Паразитом навіть є муха-жигалка. Це муха, яка переносить небезпечні захворювання, збудники яких кишать на носі у мухи або в її роті. Комарі нам також набридають. Своїм хоботком, немов шприцем, вони проколюють шкіру та п'ють кров. Кров п'ють тільки самки, а самці живляться солодким нектаром рослин. Та їх укуси небезпечні, особливо для людей, які страждають на алергію.
Домашнім тваринам, собакам і котам, дошкуляють блохи. Блоха живе на шкірі тварин і живиться його кров'ю, тому блохи називають паразитами. А чи знаєте ви, хто робить яблуко червивим? Це гусениця метелика, яка називається яблуневою плодожеркою. Це гусениця, яка заповзає всередину яблука, прогризає собі тунель і любить вона тільки насіння яблука. Саме тому у яблука червива тільки серединка. Звичайна муха. Ви бачили, як гуляє муха по стелі догори ногами? На лапках у неї є кіхтики, а на ніжках подушечки. За їх допомогою вона чіпляється за поверхню. Волоски на тілі мух переносять бруд і багато різних мікробів. Ось чому продукти потрібно захищати від мух і мити овочі і фрукти перед їжею.
Діти, я вам бажаю здоров'я та чекаю від вас відеоспостереження та фото за комахами, яких ви бачили. Я вам дякую за увагу та до побачення!